Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про всі мої телефони. Тому обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Також можу, народ, купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну а я починаю. І так, перший смартфон — це в нас Xiaomi Redmi Note 11 на 128 ГБ, 428. Ось такому він гарному кольорі, в дуже гарному стані. Які в нього характеристики? 680 Snapdragon, камера 50, фронталка 13, екран AMOLED 90 Гц, Full HD 6,43 дюйми. Нормальний телефон, продаю його за 4200. Ось, йдемо далі. Далі в нас Redmi Note 12 Pro 4G 8256. Він працює на базі процесора Snapdragon 732G. Екран тут 6,67 дюймів, Full HD 120 Гц, камера 108, основна фронталка 16. Продаю його за 6500. Redmi Note 9 Pro 664. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 720G. Також непоганий проц, гарний телефон, камера основна на 64, фронталка там на 20 чи 16. Ось, також непоганий, продаю його за 3500. Далі в нас йде Redmi Note 12 Pro 5G 628. Також дуже гарний телефон. Працює на базі процесора Dimensity 1080. Камера основна 50, фронталка на 16, екран 6,67 дюймів, 120 Гц, Full HD, AMOLED, все як треба. Батарейка на 5000. От, гарний телефон. Вже на нього є клієнт, вже скинув завдаток, буду йому його відправляти. Далі йдемо. Це у нас Xiaomi Redmi Note 11 Pro 5G 8256. Працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 695. Камера 108, фронталка 16, екран 6,67 дюймів, 120 Гц, Full HD, AMOLED, все як треба. От, також непоганий телефон, стереозвук, все є. Цікавий такий також апаратик. Продаю його за 6000. Цей продався, можна сказати, за 6500. Далі в нас Redmi Note 9 428. Ось в такому гарному стані. Працює на базі процесора MediaTek Helio G85. От, звичайна мобілка, <clears throat> чисто для неважких задач. Продаю його за 3200. Акум тут 5000, екран тут великий. Більше, в принципі, сказати про нього нема що. Далі йде в нас Redmi Note 12 5G. Працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 4 Gen 1. От, також непоганий такий смартфончик. Камера тут на 48, фронталка на 13, батарейка 5000, екран стандартний 6,67 дюймів, Full HD, 120 Гц. От також такий непоганий телефон. Продаю його за 4500.
Далі в нас йдуть покофони. Це у нас Xiaomi Poco F3 на 628 в такому сірому кольорі і в білому. Працюють на базі процесорів Qualcomm Snapdragon 870, флагманські процесори, гарні камери, основна тут по 48, от, батарейки по 4500, екран також 6,67 дюймів, AMOLED 120 Гц, все як треба. От, реально класні телефони, мені особисто дуже подобаються. Продаю їх по 6 тисяч. Далі. Redmi Note 12 4G. На пам'ять 428. От, батарейка тут 5000, камера основна 50, фронталка 13. Такий звичайний телефончик, свіжий. От, продаю його за 4500. Далі в нас йде Redmi Note 11S. Працює він на базі процесора MediaTek Helio G96. Камера основна 108, фронталка 16, от, екран 6,43 дюйми, AMOLED 90 Гц, Full HD. Також непоганий телефончик, продаю його за 4600. Далі йде в нас Xiaomi Mi 11 Lite. Він у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. От. Батарейка тут на 4500, наскільки я пам'ятаю, 4300. От. <clears throat> Також непоганий телефон, але в них дуже великий відсоток браку, на це треба дивитись. Далі йде мій iPhone 15 Pro Max на 256, на який я зараз знімаю. От. Він поки не продається, <laughs> може, колись буде. Далі в нас йде Realme 9 Pro 5G. Працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 695. От. Гарний телефон, гарні тут камери, гарний екран, екран тут IPS, кстати, от, не AMOLED. Продаю його по дуже гарній ціні за 4000, бо тут є тріщинки на задній кришці, хоча вона пластмасова і це взагалі, ну, не відчувається. От. Але також дуже гарний телефон за свою ціну, за 4000, в принципі. Ось. Далі йде в нас Redmi Note 8 Pro 664. Такий гарний. Він працює на базі процесора MediaTek Helio G90T. Вот. Такий класний. Батарейка 4500, камера 64, фронталка 20. Легендарний телефон, я думаю, ви і так все про нього знаєте. Продаю його за 3200. Далі в нас. Що це в нас таке? Це в нас Xiaomi Mi 11i. Snapdragon 888 5G, камера 108, фронталка на 20 рік. От, гарний телефон, батарейка 4500, вже також він під задатком, буду сьогодні його відправляти людині. Відправляю за 6 тисяч. Ой, за 6, за 7 тисяч гривень. 7 тисяч. Так, ідемо далі.
Це в нас Redmi Note 11S, точно такий, як цей, тільки на 664. От, продаю його за 4000. Далі в нас Redmi Note 10S 628, працює на базі Helio G95. Також непоганий телефончик, дуже схож з цим. От. Продаю його за 4200. Далі в нас йде Samsung A52 428. Продаю його за 4500 на 730, на 720 Snapdragon. Тут дуже кайфові камери, особливо за свою ціну. От у конкурентів вона гірша. Камера тут реально дуже кайфова. Далі в нас йде Redmi Note 12 Pro Plus 5G 8256. Камера тут, блін, на 200 мегапікселів. Такий заряджений телефончик на Dimensity 1080. Дуже кайфовий такий, збитий. Продаю його за 8500. Ну і, в принципі, останній телефон, який в мене зараз є, це в нас легенда Redmi Note 10 Pro 628, камера 108, фронталка 16, 67 дюймів, AMOLED, 120 Гц, повний фарш. Продаю його за 4800. Ось так. Ось такі, народ, в мене зараз є телефони, два з яких вже купили, буду відправляти людинам. Якщо когось щось зацікавило, можете написати мені і придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. А на цьому в мене, народ, все. Всім подякував, всіх обняв. Підписуйтесь на цей канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю, бо там виходить багато чого, що не потрапляє сюди. А на цьому все. Пока!